Росіяни вивели кораблі зі своєї військово-морської бази в Тартусі, що в Сирії. Про таке повідомляє Головне управління розвідки. Кремль перекидає з країни і залишки своїх озброєнь та військової техніки, що були розташовані на авіабазі Хмеймім. Опозиційні до Асада сили після взяття столиці Сирії рухаються до узбережжя. Тож ймовірно, що Росія втратить свої бази в Тартусі та Хмеймімі. У ГУРі кажуть, це фіналізує поразку Кремля на Близькому Сході. Однак робити точні прогнози ще зарано, вважають міжнародні експерти. Росія ще спробує поторгуватися.
On the Eastern Mediterranean, to be more precise, and it is an Air Force base, in the heart of the Middle East, where you have American troops, where Israel is close by, where you have Turkey and so on as other important players in that region.
Я думаю, що для Росії вкрай важливо зараз, коли вони втратили союзника Асада, підтримувати хоч якесь функціонування цих двох баз. Бо для них це єдине, що є у східному Середземномор'ї. Це військово-повітряна база в самому центрі Близького Сходу, де є американські війська, присутні Ізраїль, Туреччина, інші важливі гравці регіону.
So I think for Russia, there is an interest in keeping this. So I assume there might be negotiations between the new HTS-led, transition government or parts of the moderates of the old regime and the Russians here to keep some of this.
Тому я думаю, що Росія зацікавлена в тому, щоб зберегти це. Тому я припускаю, що можуть відбутися переговори між росіянами і новим перехідним урядом або ж із частиною поміркованих представників старого режиму.
But it's too early to tell right now. Also es ist wirklich entscheidend für
Росіяни будуть намагатися зберегти вплив у частині цього регіону, але зараз занадто рано говорити про те, що саме станеться з цими двома базами.
die Frage, wie friedfertig oder wie gewaltvoll es zwischen Syrien in den nächsten Tagen weitergeht.
8 грудня уже в історії сучасної геополітики. Це день падіння режиму Башара Асада, що був при владі 24 роки. Натиск повстанців тривав 11 днів. Вони дочекалися часу, коли союзники Асада будуть зайняті власними проблемами, і повернули країну. Яким був цей шлях і за що вся Сирія так зненавиділа свого екс-президента, з'ясовували мої колеги.
Стрільба у повітря, автомобільні клаксони і молодь, що несе революційний прапор вулицями Дамаска. Так закінчується режим Башара Асада.
З Божою допомогою Дамаск звільнено, тирана Башара Асада повалено. Всі ув'язнені звільнені з тюрем. Ми просимо всіх братів, джихадистів і цивільних громадян зберегти державне майно. Хай живе вільна Сирія.
За 11 днів повстанці місто за містом взяли під контроль країну. Лише кілька днів тому відзначали взяття Хами, а потім лише за ніч звільнили Хомс. Повстанський марш упевнено прямував до столиці, але уряд Сирії відчайдушно заперечував наближення поразки. Кожне нове повідомлення про звільнені міста називали фейком. Натомість стверджували, що урядова армія нищить терористів. Але вже зранку 8 грудня довелося визнати поразку.
Ми готові співпрацювати з будь-яким керівництвом, обраним сирійським народом, надаючи всі можливі умови для безперебійної передачі влади і усіх урядових матеріалів.
У ці ж хвилини ситуацію в Сирії обговорюють міністри закордонних справ Ірану, Туреччини та Росії. Всі ці країни ще на початку повстання намагалися врятувати режим Асада. Росія та Іран надавали людей і зброю, навіть потужну авіацію. А турецький лідер Реджеп Ердоган намагався втрутитися дипломатично. Утім, маршу проти тирана це не зупинило. Залишки сирійської урядової армії тікають з країни. Зокрема, масово перетинають кордон з Іраком. Однак це не привід розслаблятися, вважають у США. Адже якою стане Сирія після падіння режиму Асада, ніхто не знає. Тому Штати не будуть виводити своїх військових з цієї країни.
Who are affected by this crisis to support their security needs.
Ми будемо підтримувати нашу присутність на сході Сирії.
Our commitment to them remains stronger than ever.
У нас лише одна мета – це остаточна поразка ІДІЛ. Вона не має нічого спільного з іншими аспектами цього конфлікту.
We will also continue to maintain our presence in eastern Syria, which is solely to ensure the enduring defeat of ISIS and has nothing to do with other aspects of this conflict.
Ми продовжимо вживати заходів, необхідних для захисту наших сил і наших партнерів, щоб відродження ІДІЛу на сході Сирії не було.
We will continue.
Режиму правління Асада приписують численні криваві злочини. Людей катували й убивали, часто без суду й слідства. Лише за кілька років, за підрахунками правозахисників, у таємних в'язницях закатували до смерті від 13 до 17 тисяч людей. Їхні тіла ховали потайки, не повертаючи родичам. Нерідко до страт засуджували навіть підлітків. А під час громадянської війни Асад неодноразово наказував використовувати проти населення хімічну зброю. Де сирійський диктатор зараз перебуває, невідомо. За різними даними, його родина вилетіла до Абу-Дабі, згодом у невідомому напрямку вилетів і сам Асад. Однак цей літак зник із радарів. Наталія Косінова, Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».